Привіт усім, друзі, усім сонячний привіт з океану, Канада, Галіфакс, провінція Нова Шотландія. От, рада усіх бачити. Сьогодні хочу порекомендувати вам таке чудове місце. Ми сьогодні тут вперше. От, я напишу вам назву обов'язково у описі під цим відео. Ви маєте сюди приїхати, бо тут спокійно, класно, вода просто чистесенька, я там вже не знімала, потім у відео вам прикріплю ці кадри. І знаєте, що я помітила, яку відмінність? Як приїжджають канадці до океану, як приїжджають <laughs> українці. Ну це просто. Канадці приїжджають, значить, дивіться. Ну, дівчата вже тут вони сиділи, загорали. Приїжджають, значить, з дітьми, з собаками, усі бігають, граються. Приїхали, годинку походили туди-сюди чи посиділи і їдуть. Як приїжджають українці? У нас там стоїть стол, стільці, мангал, м'ясце, ну і так далі. Знаєте, усе як ми звикли, усе як вдома. Чи це не прекрасно на березі океану жарити шашлик? Я, до речі, завчасно сказала на роботі, що я не вийду сьогодні на роботу, мені потрібен вихідний. А усе тому, що я працюю завжди у суботу та неділю, і я просто пропускаю завжди усі ці сходки, усі ці поїздки. І дуже часто через це я просто беру машину, сідаю у неї і їду у свій вихідний десь на якесь нове місце сама. От. Минулого тижня я була на ще одному пляжі, дуже схожий, але трошечки більше мені там сподобалося через те, що там більше місця. От, ви можете пройтися отак от вздовж і завернути, нібито так як за угол, там ще такий величезний, величезний пляж. Здається, називається Conrad's Beach or Conrad's. Окей, я не знаю, я <laughs> залишу ці два пляжі у описі під цим відео. Будь ласка, переходьте, поставте, до речі, клас цьому відео, бо у наступних кадрах я вам покажу, як ми сьогодні тут віддихаємо. От. Я думаю, вам буде цікаво. Дивіться, як гарно. <laughs>
Да, он же не знает, что тут звезды есть еще морские, да?
Ви хочете для себе підібрати якесь авто, і ви хочете, щоб я під'їхав і подивився ваше авто, то, що ви хочете купити, так?
Так. Так, одне, да, я маю просто одне авто Infiniti. І чи просто. Бо я технічно я взагалі не розбираюся в авто. Візуально мені підходить, а технічно я поняття не маю. Там чеків не буває нічого, да.
Коли ви хочете це зробити?
Ну сьогодні.
Ні, сьогодні, вибачте, але сьогодні ми трошки маємо трошки відпочинок, і ми 50 кілометрів від Галіфаксу.
Може, я до вас, може, тої машини під'їду. Ага.
Підхід, бо ми перевіряємо ендоскопом всі.
Але добре, це $100 за доїзд я нічого не плачу.
Ні, ми самі до вас приїдемо.
Ще була така ідея у мене сьогодні поговорити з вами про головне, а саме про те, кому не важливо, кому не потрібно взагалі їхати у Канаду. Ой, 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 люди намочили свої ноги. От, кому не потрібно їхати у Канаду, до чого готуватися, які сценарії взагалі вас чекають по приїзду у Канаду, бо дуже часто у моєму інстаграм я розповідаю дуже важливі речі. Деякі люди на них звертають увагу, деякі на це не звертають увагу, і потім приїжджають і обурюються, одразу їм не подобається Канада, і вони там вже через 2-3 тижні шукають гроші на білет обратно додому. От. Hello. От. І вони розчаровуються, якщо це так можна сказати. Вибачте за мою українську, деякі слова ще забуваю. От, але цю тему ми обов'язково з вами поговоримо на неї у наступних відео. От. Ще друга тема, <laughs> яка у мені просто кипить. Ви просто не уявляєте, скільки раз я хотіла записати це відео, наговорити там щось, просто висказати все. Ну, мені якось не дуже хочеться лізти, знаєте, розводити ось цей негатив, але його багато, він є. Зв'язано це з українцями, які залишаються у безкоштовному готелі. От. Як вони себе поводять. Не усі. Не усі є дуже чемні, гарні, виховані люди з совістю. А є безсовісні, які приїжджають і думають, що їм усі усе винні. От. Це теж така тема у мене болюча, не знаю, я або зніму відео на цю тему, або просто проведу у інстаграмі прямий ефір, подивимось. Але я думаю, ми ще побалакаємо з вами. Бю! Це вона. Бю.
Потеряла. Все, дуже холодна вода, я пішла.